Дуже хвилюючий момент для обох команд, адже Металург та Кремінь саме сьогодні розпочинають офіційно сезон для себе в чемпіонаті першої ліги. Нам дякуємо ЗСУ. І от зараз спільна підтримка для наших захисників, адже лише завдяки силам оборони України ми маємо можливість грати у футбол. Подає Близніченко. Хто буде забивати? Добивання 1-0! Дмитро Іродовський відкриває рахунок у цьому матчі. Позицію Бандурін. Один в один Бандурін пробиває з гострого кута. Кидає вперед на Бандуріна. Бандурін трьох гравців одним рухом. Обіграв Олексій Бандурін, ну це жовта картка має бути. Вже відверто програвав у швидкості Злат. Заміни у складі Металурга, потрійна заміна у Володимира Шаповалова, Денис Курилець, Артем Товкач та Володимир Близнюк. Олексій Бандурін. Курилець гратиме в півзахисті. Тут падіння одне, падіння інше, і доволі емоційно реагує і лава Кременя, і лава Металурга. В цьому епізоді Денис Курилець дуже боляче йому тут. Теж жовта картка і для футболіста Кременя, але тут не справа не в жовтій картці. Хороший пресинг. Дальня спроба. Ще один удар. Бандурін пробиває. Пресингу, і це приносить результат. Тут і Алібеков підключився, і Бандурін також високо зустрічається з м'ячем. Бандурін, його спроба з лівої.
На дальню стійку. Тут Козлов. Проти нього, можливо, порушували правила, але арбітр мовчить і вдається Вікторії рахунок відкрити. Владислава Борисенка. З'явився Віталій Варяник.
Віталій Варяник, номер 99.
З'явився Віталій Варяник.
Віталій Варяник, номер 99.
І вдається зараз зрівняти рахунок Металургу. Ну і Руслан Буряк. Руслан Буряк в обіймах партнерів. Олексій Бандурій, Дмитро Радовський, Дмитро Крапивний. Всі вітають. Свисток. Сумська Вікторія здобуває перемогу у стартовому для себе матчі чемпіонату першої ліги, обігравши запорізький Металург з рахунком 3-1.